Ви дивитеся «Єдині новини», це канал «Ми Україна». І з вами знов я, Людмила Добровольська, і моя колега, перекладачка жестовою мовою Наталка Дмитрук. Більше двадцяти населених пунктів Донеччини московити сьогодні накрили кабами. Часів Яр, Катеринівку, Костянтинівку, Покровськ обстрілюють постійно. Одразу п'ять керованих авіабомб ворог скинув на Сіверськ, поблизу якого точаться бої. А по населеному пункту Надія на Лиманському напрямку вдарили некерованими ракетами. Із мінометів і арти росіяни обстрілюють і прикордонні Сумщину, і Чернігівщину. І досі ліквідовують наслідки нічної атаки шахедів у Харкові. Там поранено щонайменше шість людей, включно із дванадцятирічною дівчинкою. Вона зараз під наглядом медиків. Один із дронів влетів прямісінько у дев'ятиповерхівку квартири на нижніх поверхах. Ще один впав у приватному секторі, пошкодивши півтора десятки будинків.
Ніоткуда появився. І він тільки раз і впав. Я так і застила. Потім мені вже стало, це, дивлюся, вікна оте це є. Я тільки побачила, що від вікна що відлетіло на кухні. У мене велике оте вікно, і ця москітна сітка впала. От. Потім вот це вікно розбила, а потім пішла в залу, там два вікна розбито. Ну і все. Стала вбирати.
У запорізькій лікарні залишається останній поранений російським дроном, що був атакував житлову висотку. Це дванадцятирічний хлопчик із ногою посіченою уламками скла. Напередодні московити масово атакували дронами Запоріжжя, постраждали четверо людей, пошкоджені багатоповерхівки і крамниці.
Тут просто жах був. Це все повністю отак от валялось. Всі гардини, добре, що не загорілось. Отак от, от все аж от, отуда улетіло.
Понад триста вікон на сьогоднішній день. Роботи на даний момент ведуться. Вчора до трьох годин ночі ми закривали, наскільки це було можливо, вікна.
Майже півтора десятки разів росіяни гатили сьогодні по Нікополю і прилеглих населених пунктах. Атакували дронами і важкою артою. Поранені двоє пенсіонерів, жінку шпиталізували. Загалом від ранку ворог пошкодив уже двадцять будинків. Побиті лінії електропередач, газо і водогони. Відповіддю України на терор, який влаштовує Росія, будуть удари по російських військових об'єктах. Так, на обстріли Донеччини, Харкова, Запоріжжя, Херсона і Києва відреагував президент. У вечірньому зверненні він наголошує, російська авіація б'є по цивільних свідомо.
Ми обов'язково продовжимо завдавати ударів по російських військових об'єктах дронами і ракетами, і все більше українськими по саме тим військовим базам, по саме тій російській воєнній інфраструктурі, яка використовується в такому терорі проти наших людей. Наш захист абсолютно справедливий.
Від ранку гуде і горить у Татарстані. Після масованої атаки дронів детонує на території Казанського порохового заводу. Це за тисячу кілометрів від українського кордону. Тамтешні пабліки викладають відео, як кілька дронів через роботу ворожого РЕБ влучають у три житлові висотки. Український центр протидії дезінформації наголошує, у Казані безпілотники атакували військові цілі – авіаційний і пороховий заводи, аеродром і військову частину. Казанський пороховий завод, який вдалося поцілити, є одним із ключових підприємств російського В П К. Він виробляє вибухові речовини і паливо для балістичних ракет «Іскандер» і «Калібр». Ну а на фронті найбільше боїв зараз триває на Курщині. Просто зараз Зе Ес У там відбивають дев'ятнадцять ворожих атак. На Донеччині найгарячіший напрямок сьогодні Времівський, надто у районі Костянтинопольського, де ворог атакував чотирнадцять разів. Бої тривають на Лиманському, Курахівському, Краматорському напрямках. Загалом від початку доби відбулося сто десять боєзіткнень. Але це має змінитися. На Харківському напрямку Зе Ес У провели першу у цій війні повністю роботизовану операцію. Унікальні кадри, які ми вам покажемо, показала бригада «Хартія», як готувала бій, що його вже охрестили битвою при Липцях, і як він відбувся. На полі бою жодного українського піхотинця, зараз ви це бачите, тільки численні дрони різних типів, включно із важкими мультироторними бомберами. На прямому зв'язку із нами речник бригади «Хартія» Володимир Дєгтярьов. Володимире, це фантастично. Можна деталі, перспективи розвитку технологій на полі бою? Прошу.
Вітаю, пані Людмило. Дійсно, це, наскільки нам відомо, одна з перших таких повністю роботизованих операцій, яка є частинкою більшої, насправді, операції, яку здійснює Хартія і наші сміжні підрозділи, відсуваючи ворога далі від Харкова, ближче до кордону. Я думаю, що насправді не дуже коректно говорити, що на полі бою не були, не було людей. Люди були, просто вони були не зовсім в досяжності стрілецької зброї для ворога.
Так отож.
Проте ті десятки одиниць техніки, а це були і наземні роботизовані дрони, які ви зараз бачите, дрони камікадзе, мобільні турелі, Це були дрони-бомбери. Їх керували, ними керували десятки, а то й сотні людей в екіпажах. І це була дійсно складна координована операція, адже треба взяти до уваги те, що розвести частоти, спланувати одночасну дію для того, щоб змусити ворога зреагувати певним чином.
Пане Володимире, я дякую вам. Речник бригади «Хартія» Володимир Дєгтярьов про перший повністю роботизований бій, де наші дрони успішно знищили ворожі позиції, не застосовуючи піхоту, екіпажі дронів були поза межами досягнення ворога. Ну і Україна евакуювала із Сирії тридцять чотири людини, тридцять одного громадянина України і трьох сирійців, родичів українців. Літаком усіх доправили до Кишинева, звідти вони вирушать в Україну. Організували це наша ем зе ес і Головне управління розвідки України. Президент звільнив дипломатів у тридцяти країнах і п'ять послів уже призначив. Отже, свої посади залишили дипломатичні представники України у Руанді, Словенії, Литві, Японії, Індонезії і Китаї. Звільнені представники при ООН Сергій Кислиця і Євгенія Філіпенко. Іншим указом президент призначив нових послів у Руанді, Литві, Угорщині, Словенії і Філіппінах. Замість Андрія Праведника послом Руанди став В'ячеслав Яцюк, а Петро Бешта, який був послом у Литві, поїде працювати у Словенію. Ну і в Україні запрацювала програма виплат на книги для вісімнадцятирічних. Це важливо, отримати дев'ятсот гривень можуть тільки ті, кому вісімнадцять виповнилося у цьому або ж виповниться наступного року. А придбати можна паперові, електронні або аудіокнижки українською мовою у книгарнях-учасниках. Щоб отримати кошти, треба увійти у застосунок «Дія» і знайти послугу «Є-книга». Що робити далі? Скільки у вас буде часу, аби витратити отримані гроші? І скільки молоді вже подалося на програму, Анастасія Терещук дізнавалась.
Євгенія настільки любить читати, що навіть веде соцмережі про книги. Обожнює романи та фантастику. Їх і планує придбати.
Бо тільки но я побачила, що це можливо вже, що реально додали цю функцію, я, я побігла просто подавати заявку.
Зареєструватися у програмі, каже, було легко. У застосунку «Дія» потрібно перейти у розділ «Сервіси», обрати «Є-книга», потім натиснути на доступну картку та надіслати заяву. Кошти із «Є-книги» прийдуть на картку «Дія-картка». Це новий інструмент у «Дії». До слова, тепер усі державні виплати приходитимуть саме на неї.
Створили картку разом із банками, щоб вам було зручніше отримувати виплати від держави. Наша філософія – безперервно створювати зручні продукти і упорядковувати та вдосконалювати навіть те, що запускали раніше.
Якщо заявку схвалено, гроші зарахують на нову картку. Витратити їх можна протягом трьох місяців. Якщо кошти не будуть використані, вони повернуться на рахунок Українського інституту книги. Щоб потрапити до програми, книгарня самостійно подає свій асортимент.
Це тільки книжки українською мовою і це тільки книжки е, українських видавців.
Список книгарень, які доєднались до програми, можна знайти на сайті Українського інституту книги. Придбати можливо і онлайн, і офлайн, як в Україні, так і за кордоном.
Це можуть бути паперові книжки, електронні видання або аудіоформат.
За останній рік в Україні вдвічі зріс попит саме на електронні книжки, бо вони дешевші за паперові та завжди в наявності, вважають у книгарнях. Але додають, що і паперових стали купувати більше. Приріст помітили ще від дві тисячі двадцять першого року, після отримання ковідної тисячі.
Це частина нашої місії, це ще один крок для популяризації української книги і для популяризації читання загалом.
Корисна ця програма і для видавців, адже кожна придбана книга – можливість видавати та писати більше.
Ми можемо залучати ці кошти не тільки для комерційних проєктів, а і насамперед для підтримки українських авторів. І сьогодні це надзвичайно важлива задача для всіх видавців.
Що ж нині обиратимуть вісімнадцятирічні? Що читає сучасна молодь? Розпитуємо продавчинь.
Дарк-романи або романтичні теж комедії, детективи, трилери. Це основні.
І українську поезію.
Найбільше Симоненка беруть. У нас його дуже довго не було, але привезли.
Поезію через «Є-книга» купить і вісімнадцятирічна Ірина. Список книг, які хоче придбати, вже склала.
Я планую купити е, антологію української поезії про кохання, бо я дуже давно хочу цю книжку «Так ніхто не кохав». Е, і також я збираю повністю колекцію книжок «П'ять ночей з Фредді».
Цього тижня у програмі можна було зареєструватися. Із наступного гроші вже надходитимуть на картку. Анастасія Терещук, Євгеній Олінський, Руслан Альмухамедов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Надзвичайна подія в Одеському зоопарку. Там на співробітника, який прибирав у вольєрі, напав леопард. На допомогу травмованому колезі кинувся інший чоловік, але й сам опинився у пастці. Директор викликав правоохоронців, щоб врятувати життя людей, їм довелося застрелити тварину. Пораненого чоловіка доправили у шпиталь. У нього множинні рани голови, шиї, ніг і рук, повідомили у поліції.
Що леопард опинився за межами вольєру на території зоопарку. Наші спроби його приспати, всі наші намагання результату не дали. І виникла ситуація, коли леопард міг у будь-яку секунду опинитися взагалі за межами зоопарку.
Канів на Черкащині перетворився на столицю стронгменів. Сюди з усієї України з'їхалися наші ветерани. Як спорт допомагає відновлюватися після важких поранень, питала Ольга Косенко.
Спочатку гімн України та хвилина мовчання в пам'ять про загиблих в російсько-українській війні стронгменів. Далі коротка розминка. Головний суддя Василь Вірастюк оголошує про початок змагань. Силачі починають з жиму лежачи. Штанга вагою шістдесят кілограмів. Для ветеранів з ампутаціями вдвічі легша гантеля. Іван на змагання приїхав із Запоріжжя. Торік під час виконання бойового завдання втратив ногу. До повномасштабного вторгнення був вчителем фізкультури та тренером з рукопашного бою.
Те, що я займався спортом е, до поранення, то це мені надало змогу якнайшвидше відновитись, якнайшвидше навчитись ходити. Спорт – це завжди весело, і спорт – це е, нові знайомства.
Наступна вправа – спалити за одну хвилину якнайбільше калорій на повітряному велосипеді. Колишній танкіст Микола Порожній – найстарший учасник змагань. Йому шістдесят два. Боротися з молодшими спортсменами, зізнається, непросто, але мотивуюче.
Фізичні дані в такому віці даються знаки. Але ти відчуваєш себе здоровим для суспільства, відчуваєш, що ще можеш багато. І наступний рік ми краще виступимо.
Усього змагалося вісімнадцять команд з різних регіонів України. Для проведення обирають невеликі міста, як от Канів, щоб залучити до спорту якомога більше ветеранів, пояснює президент Федерації стронгменів.
З маленьких містечок і сіл основна частина Збройних сил. Саме на спортивних змаганнях в колі однодумців, побратимів і посестер ветеран, який вперше приймає участь, надихається цією енергією і цією емоцією.
На змагання, зізнаються ветерани, приїжджають не скільки за медалями, а насамперед довести собі та іншим, що не скорені навіть після найтяжчих поранень.
Не дивитися на свої травми. Вони можуть нас лишити рук, ног, але не свободи.
Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Ніколи раби не зможуть лишити свободи вільних. Наступний випуск новин за годину. Ми його вже готуємо. А зараз слово моїм колегам Олені Чебак і Костянтину Лінчевському. Слава Україні!